Как бы вот так. Какая тут прелесть. Мама с утятками. Так вот.
Олені, небриті оголені, дивні створіння.
Итак, по 23 ампера на кожну линию. Итого получается 46 ампер. Не буду вам показывать, нельзя пар выпускать. О, какие у нас тут хрюша. Да. Всё, не будем мешать.
У цих козочок ми беремо молоко.
Да. Я п'ю, я. Для здоров'я, я.
Да.
А не белоруненький.
Козюлечки, козюлечки. Привіт. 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 Їдемо ми полем, потім лісом. І зустріли лісових гостей. Глянь. Мешканців. Привіт. Привіт. Цю лапу. Дай одну пір'їнку, будь ласка. Привіт. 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 Ну все, ми поїхали далі. Ми ще повернемось. Чарівний день, гарна природа, чудова погода. Ще й свято день народження у когось.
Ну що, так от ранок свій починаю.
Відкриття плавального сезону. Як водичка?
Ще запрохолодна, звичайно. Але отак от освіжитися дуже гарно. На жаль, стоїть без діла, бо не можна використовувати зараз на водойомах. Ех, на жаль, так би зараз. Ех. Боже, відео подяки і благодарність. Я не знаю, яким чином він це все організував. До ближайшого населеного пункту, ну,
В дикому лісі.
кілометрів, мабуть, за 15.
Зі святом!
А я ще там і торт бачу. Ну, коротше. Велике дякую.
На здоров'я!
Боже, ну где ты це ще тут і торт взял?
Не просто торт, а от Эктора Хименеса Бруно.
С ума сойти.
Три молока.
Боже, я очень доволен нашим уикендом.
Та ти що?
Угу. И Миша тут.
І Міша доволен.
Миша, тебе не будет тортика. Все. Мне не будет.